You know, I think it might be time for you to start using night cream.
Знаєш, пора тобі, мабуть, користуватися нічним кремом.
Пам'ятаєте ці моменти з Монікою? Чи звертали ви увагу, наскільки її мама критична? Або які наслідки це мало для неї? У неї, очевидно, є щось, що схоже на ОКР, і, очевидно, прагнення до ідеалу. Тому сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо наші батьки настільки критичні до нас, особливо мами, і як ми можемо собі допомогти вибудовувати стосунки із сіблінгами, якщо, наприклад, нашого брата чи сестру люблять більше, і нам з цим неприємно, але ми хочемо вибудувати стосунки з цими близькими людьми. Якщо ви помічали, то в перших сезонах особлива увага звертається на те, що відбувається з Монікою і як її мама при кожній можливості намагається сказати щось таке їдке. Вона не критикує її напряму, вона не говорить про те, що Моніка погана чи якась не така, але вона робить коментарі, наче жартома, і це робить їй дуже боляче. Це така критична поведінка, яка є такою пасивною, агресивною критикою. І іноді взагалі-то було би краще, якби нам напряму казали про те, що нас зневажають або що не підтримують якесь наше рішення. Тому що коли нас критикують з такою посмішкою або говорять щось неприємне, а потім кажуть «да ну, це ж просто жарт», то це дуже газлайтить нашу внутрішню систему саморегуляції, і ми і хочемо розізлитись, але і не можемо, і дійсно починаємо думати: блін, можливо, це я ображаюся надто сильно, можливо, в цьому коментарі немає нічого такого. Чому ж виникає така динаміка? Я назву кілька причин, чому наші мами можуть бути надто критичні зі своїми доньками. І сьогодні ми розглянемо саме такий сценарій сімейної системи, хоча, звичайно, бувають і інші. Наприклад, так може бути, як і відбувається в цьому серіалі, коли критика доньок – це правило сімейної системи. В одній із серій ми бачимо, що мама Моніки не просто критична до неї, а що її матір була так само критичною. Навіть вона говорить про те, що якби бабуся була би жива, вона би критикувала все, що я робила на її похоронах. Вона би сказала, що квіти занадто дорогі або занадто дешеві. І у них відбувається навіть з Монікою такий діалог, коли Моніка запитує, чи хотіла би ти сказати колись своїй матері, як сильно вона тобі робить боляче.
If you had to do it all over again, if she was here right now, would you tell her?
Якби ти могла почати все спочатку, тобто, якби вона зараз була тут, ти б їй сказала?
Tell her what?
Що сказала?
How she drove you crazy, picking on every little detail, like your hair, <laughs> for example.
Як вона доводила тебе до сказу, чіпляючись до кожної дрібниці, до зачіски, наприклад?
I'm Not sure I know what you're getting.
Не зовсім розумію, до чого ти хилиш.
І тут ми бачимо приклад, який дійсно часто є в наших сімейних системах. Це коли наші мами критикуючі, тому що вони вважають це нормою. Вони виросли з відчуттям, що жінка має бути ідеальною, що вона має виконувати дуже багато обов'язків, і вона має все робити добре, вона має за все відповідати. І, відповідно, жінок в такій сім'ї не любили. Їм не говорили про те, які вони гарні, чи які вони хороші просто за фактом свого існування. А доньки виховувались як така прислуга. І для того, щоб вони робили свою роботу краще, то додавалася критика. Відповідно, що тоді відбувається, якщо нас критикують все життя? Ми сприймаємо це як норму і ми несемо своїм дітям ці правила, тому що ці правила являються для нас нормою. Також, якщо нас критикували постійно в дитинстві, і якщо ми розуміли, що, наприклад, наші батьки не садистичні, вони люблячі, вони можуть давати любов, але чомусь вони постійно говорять, що там ми не доробили, ти недо, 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 то ми починаємо думати, що так і має бути. У нас з'являється автоагресія, тобто злість, яка направлена всередину себе, і у нас виростає свій внутрішній критик. Часто, коли я запитую, наприклад, у своїх клієнтів чи читачів в Інстаграмі, а хто найбільше вас критикує, то вони говорять: я сама. Ніхто мене так сильно не критикує, як я сам. Чому так буває? Тому що у нас виростає настільки сильний внутрішній критик, що ми перестали помічати цей зв'язок із тим, хто насправді нас критикував у житті. Ця система саморегуляції являється для нас основною. І уже ми самі, для того, щоб не переживати критику ззовні, зі світу, починаємо себе критикувати на всякий випадок. І так буває, що ця критика може бути усвідомленою. Тобто ми говоримо собі, що якщо я проявлюся у світ, наприклад, і зроблю якусь помилку, то тоді весь світ буде мене критикувати, тому що я звикла до того, що це є норма. І тоді для того, щоб це не відбулося, краще я сама критикую себе наперед, іначе так я наперед вбережуся від того поганого, що мені можуть сказати. Звичайно, це так не працює, тому що що відбувається насправді, те, що і ми себе критикуємо, і потім іще хтось із світу може нас покритикувати. І, відповідно, ми відчуваємо, що ми повне дно, що у нас ніколи нічого не виходить. Люди, яких критикували з дитинства, у яких така критикуюча матір, взагалі можуть не знати, що таке підтримка і опора. Тому що часто в українській, зокрема, сімейній системі мами відповідають за підтримку і любов. Мама – це та людина, яка має дати оцю підтримку, любов, обійми, таке тілесне прийняття.
Мами так дивляться на дитину і кажуть: «Боже, ти моє сонечко, я люблю кожну твою п'яточку, я так тебе обожнюю, ти моя найкраща донечка, найкрасивіша дівчинка». Чоловіки не так схильні проявляти ніжність у нашому суспільстві, ніжність в цілому для них не дуже характерна, для більшості із старших поколінь, зараз це трошки змінюється. Тому, відповідно, ми часто з вами виросли в сімейній системі, де і тато не проявляв цю ніжність, або він був відсутній повністю, і мама її не проявляла, тому що замість ніжності вона може лише критикувати. Вона критикує для того, щоб щось зробити зі своїм внутрішнім критиком. Тому що ми не можемо дозволити іншим бути неідеальними, бути голосними, якщо ми це не можемо дозволити собі. Часто такі мами бачать своїх доньок як відображення себе. Тобто для них, якщо у доньки щось не складається, якщо у неї не червоний диплом, то вони це відчувають як те, що у них не червоний диплом. Тобто вони наче злиті зі своїми дітьми і бачать в доньок продовження себе, таке своє нарцисичне я. І, відповідно, кожен якийсь неуспіх, який відбувається у доньки, непомитий посуд, непомиті вікна перед Великднем, то вони це сприймають як те, що і їх будуть соромити. Для таких мам дуже важлива думка оточуючих і неймовірно важливо те, як їх бачить світ. Тому ви могли чути такі послання, як «А що люди скажуть, а що люди подумають, а в чому ти вийшла? Люди будуть бачити, що у мене отака донька, не знаю, в порваних джинсах або не попрасована сорочка». Вони можуть приїздити до вас додому в гості і говорити про те, а чим твій чоловік нагодований, а як це у тебе в холодильнику немає, не знаю, супу чи якоїсь свіжої їжі, а що про тебе скажуть. І ви можете помічати, що навіть ви можете дуже довго не бачити свою маму, вона приїздить до вас в гості, ви можете бути не дуже раді її побачити, але замість обіймів, прийняття одразу іде критика. Ой, а що це у тебе тут так? А що це у тебе недороблено? А що у тебе ще тут? І якщо у вас є брати, то часто ви могли жити ще в такій динаміці, де ця критика була напрямована лише до вас, а ваш старший чи молодший брат був ідеальним. Це те, що ми бачимо в цьому серіалі, коли Рос є такою ідеальною дитиною. У нас є пояснення в сюжеті, це про те, що вони не могли завагітняти, і коли з'явився старший син, то це було таке щастя і наче чудо. Насправді, звичайно, це пояснення, яке потрібно було для комедійного серіалу. Часто ж син стає таким ідеальним образом тата, чоловіка для матері, і він ідеальний, тому що хочеться залишити його біля себе. Часто для таких дуже критикуючих мам У них була відсутня батьківська фігура, або батько був емоційно недоступним, і для них чоловіки можуть бути екстрацінністю, тому що не вистачає якоїсь такої чоловічої опори. І, відповідно, донька являється обслугою, донька має забезпечити якісь потреби, потурбуватися про старість, насипати їсти, а син має обслуговувати емоційні потреби матері. І часто в таких сім'ях ми можемо розходитися з нашими сіблінгами і воювати між собою. Але насправді це неправильна точка зору, точніше, вона не дуже коректна. Справа не в тому, що ваш брат зробив щось таке або не робить достатньо для того, щоб його бачили якось інакше. І справа не в тому, що ви робите щось недостатнє. Справа в тому, що ваша мама не бачить не вас, не вашого брата справжнім.
Бо наші батьки вважають, що Рос нічого поганого зробити не може.
As far as my parents are concerned, Ross can do no wrong. You see, he's the prince.
Він принц.
Apparently they had some big ceremony before I was born.
Очевидно, перед тим, як народити мене, вони здійснили якийсь
Якщо ми подивимося на цей серіал, то Роса не бачать справжнім. Про нього говорять його батьки, що він ідеальний, красень, не знаю, там всі жінки лежать біля його ніг. Насправді ми ж бачимо, що це зовсім не так. Він не впевнений, він не може сказати дівчині, яка йому подобається, про свої почуття. У нього є дуже багато обмежень, у нього також є такі бажання бути ідеальним, така трошки інфантильність десь прибігає. Він взагалі не та людина, яким його бачать батьки. І батьки не хочуть бачити його справжнім, тому що вони розчаруються. І насправді, якщо ви подивитесь на свою сімейну систему збоку, ви побачите, що ваша мама не бачить вашого брата справжнім, вона бачить якийсь вигаданий образ. І так само вас, вона може не бачити вас, яка ви є. Вона бачить якесь відображення себе, вона бачить якийсь свій ідеал, якусь свою картинку. І коли ми боремося з нашими сіблінгами за те, хто кращий, кого мама має любити більше, або часто таке буває, що у нас є відчуття образи, наприклад, на брата, що я ж роблю набагато більше. А дійсно, часто в такій сімейній системі доньки набагато більше турбуються про матір, в сподіванні, що тоді вона побачить, яка я класна, вона побачить, яка я продуктивна, і мене нарешті похвалять. І відповідно, коли ми робимо так багато, часто ми жертвуємо собою, жертвуємо своєю сімейною системою. І тут бачимо, що нас не хвалять, а хвалять брата, який просто лежить в гамаку цілий день, то ми відчуваємо шалену образу і злість саме на брата. Іноді це бувають і доньки, але тут ми говоримо про сімейні системи, де є така взаємозв'язок брат і сестра.
І ми можемо дуже злитись на брата і навпаки намагатися теж якось дьоргати, говорити змінитися або роби теж так багато для моїх батьків, як роблю я. Але це неправильний підхід. Це підхід, який допомагає вашій сімейній системі бути такій, яка вона є, і бачити вас ідеалізовано. Насправді, наша задача побачити, що коли в момент, де ми робимо супербагато, нас не цінують, а цінують брата і говорять йому про його ідеальність, або його часто інвалідизують, тобто не говорять, що він ідеальний, а говорять про те, що ну що ж ти, ну це ж Сашенька, він нічого не може, він не може там поприбирати, як ти, чи він не здатен, не знаю, заробити на квартиру, як ти, тому йому ми допоможемо, тобі ні. То ми маємо злитись не на брата, ми маємо злитись на матір, що вона так робить з нами. Наша злість має бути спрямована на особу, яка рушить наші кордони, на особу, яка нас ображає. Коли ми злимося на брата, то ми наче підтримуємо цю ідею мами, що діти мають бути ідеальними і мають бути обслугою, і що це нормально, коли критикують. Насправді не брат має змінитися, має змінитися матір. Також побачимо, як в цій сімейній системі існує чоловік-батько. В деяких нюансах ми бачимо, що батько Моніки дуже підтримуючий, і насправді він дає їй ту любов і підтримку, яку не дає мама. Але тут є такий нюанс, що задача батька була би поставити кордони своїй дружині і сказати: «Стоп, ти робиш боляче моїй дитині». І задача батька бути відповідальним перед дитиною і захищати дівчинку. І задача батька взагалі-то була би сказати: «Стоп, ти не права, з Монікою все нормально». Але тут ми бачимо, що батько це не робить. Він наче більш підтримуючий і дає більше любові, але він підтримує дружину в її критиці.
Зате вона покинула чоловіка ще коло вівтаря. Що ти цим хочеш сказати? Нічого. Це така приказка. Ні, не приказка.
Don't listen to your mother. You're independent and you always have been.
Не слухай матері, ти завжди була незалежна, навіть у дитинстві.
Even when you were a kid and you were chubby and you had no friends, you were just fine.
Як була гладка і не мала друзів, тобі це не заважало.
Чому так відбувається в реальному житті? Часто так відбувається, тому що батько не відчуває ту повноту відповідальності, яка у нього є перед дитиною. Він відчуває, що його відповідальність – це забезпечити, можливо, якісь матеріальні блага або зробити якусь кількість задач, певну обмежену, часто зробити ту кількість задач для дитини, яку сказала зробити його дружина, матір. І через це він не відчуває таку кількість відповідальності і не може захистити свою доньку.
Також в цьому прикладі ми бачимо, що у них дуже гарні стосунки у старших Геллерів, що вони кохають один одного, і, відповідно, в даній ситуації він частіше вибирає дружину із певних своїх переконань. В реальному житті так буває, коли чоловік, батько дійсно теж чомусь вірить, що жінка має виконувати так багато обов'язків, має бути певною обслугою для чоловіків в сімейній системі. І він підтримує якусь її критику. І теж може іноді говорити, да, що Моніка якась не така. І тут ми часто бачимо її захисні механізми. Як же ми живемо, якщо у нас така постійно критикуюча матір? Ну, в серіалі ми бачимо, що Моніка заїдає свій стрес. Тобто вона в їжі шукає певний комфорт, задоволення, відчуття теплоти. Їжа дійсно часто заповнює таку нашу внутрішню пустоту. Тут ми трошки відволічемося від теми сімейної системи для того, щоб подивитися на жахливу річ, яку з нами робили серіали в 90-х. Серіали в 90-х могли собі дозволити жартувати про те, що Моніка, яка в дитинстві там трошки певніша, є слоном, жиртрестом і так далі, і вільно жартувати на цю тему.
Some girl ate Monica.
Якась дівка з'їла Моніку.
Shut up! The camera adds 10 pounds.
Ану цить, камера додає 10 фунтів.
So how many cameras are actually on you?
І скільки ж тебе камер знімало?
Відповідно, це часто стосується і доньок, які могли заїдати свій стрес, і які досі в дорослому житті можуть використовувати їжу як комфорт, що мало того, що вони самі критикують себе і у них такі не підтримуючі мами, так ще у них є багато критики з приводу своєї зовнішності. Навіть в комедійному серіалі, де Моніку намагалися в дитинстві зробити дуже великою, ми бачимо зараз, що її не робили дуже великою. Можливо, там дійсно у неї була зайва вага і точно у неї були проблеми з харчовою поведінкою, але не ок говорити такі слова про дівчину. І це дуже важливо нам і сьогодні, під час війни, коли багато моїх клієнток турбуються про вагу, турбуються не про те, що обстріли і окей, вони там десь їли тортик для того, щоб підтримати себе глюкозою, а вони турбуються про те, що вони погладшили і набрали кілограми. І це абсолютно не ок. І навіть в цьому серіалі були інтерв'ю Лізи Кудров, яка грає Фібі, коли вона говорила, що вона відчувала себе дуже товстою в перших сезонах. От подивіться на цю шикарну акторку і уявіть, що вона відчувала себе товстою, тому що поруч з нею були акторки, які явно не добирали у вазі, які мали проблеми з харчуванням, тому що така була культура 90-х, де потрібно було бути надто худою, і вони дуже сильно обмежували себе у їжі.
І, відповідно, так часто буває і у наслідках, які переживають доньки, у яких була дуже критикуюча мама, тому що вона критикуюча за все. Не лише за те, де ми не доробили якусь хатню роботу, а за вигляд, за вагу. Часто в таких сімейних системах донькам могли прямо говорити, що ти товста. І це могли говорити в 14-15 років, коли ми дійсно виглядаємо непропорційними, коли ми розвиваємося відповідно до нашого віку і можемо там набирати вагу, і це є нормою для підліткового віку. Але уявіть, що відчуває дівчинка, якщо це були ви. Спробуйте згадати, який жах ви відчували, коли вам дорослі люди говорять про те, що ви товсті, ви якісь не такі, ви не гарні. І часто дійсно так буває, що такі дівчата, які надзвичайно вродливі, навіть там якось генетично, естетично, в дорослому віці вони можуть відчувати себе жахливими, тому що у них абсолютно пропущений той етап, важливий етап дитячого віку, коли нам мали би мами казати, що ми чудові, що ми найкращі і що ми завжди найгарніші для них, і ми прям цьом-цьом-цьом-цьом-цьом, і весь світ для них, і нас дуже-дуже люблять. У них пропущений цей етап, тому що у їхньої мами не вистачало ніякої можливості для того, щоб виразити тепло і підтримку. Більше того, ми бачимо, що Моніка старається постійно підтримувати порядок, що вона намагається виглядати ідеально, говорити ідеально. І є багато розчарування з приводу того, що її життя, звичайно, не може бути ідеальним, тому що наше з вами життя ніколи не може бути ідеальним. Що ж ми робимо, якщо так трапилося в нашому житті, що у нас такі були постійно критикуючі мами? Перше, ми розуміємо, що у нас могли бути різні причини сімейної системи, чому склалося так. Можливо, наші мами не усвідомлювали той рівень критики, який нам давали, можливо, вони не мали якогось іншого вибору, тому що вони виховували нас так, як виховували їх. Одночасно це не відміняє наш біль, і розуміння ніколи не відміняє і не має відміняти наших почуттів. Це дуже боляче, якщо ми не знаємо, що таке жіноча підтримка, якщо ми не довіряємо жінкам, якщо ми не знаємо, що це таке, коли нас хвалять, підтримують і люблять. Часто українські жінки надзвичайно продуктивні, і це стосується не просто роботи, це стосується життя. Особливо я бачу часто це у мам, наскільки багато вони від себе вимагають постійно. Часто українські жінки не можуть просто лягти, полежати і нічого не робити, тому що одразу з'являється в голові голос: блін, я лінива, боже мій, якщо один день непродуктивно щось не зробила, то тоді буде трапитися зі мною катастрофа. І ми боїмося цієї лінії як чогось надзвичайного, і це взагалі ненормально. В нормі ми маємо дозволяти собі лінь. В нормі не має бути такого, що ми говоримо: ой, ти не доглянута, ти не дивишся за собою, тому що ти не нафарбована. Це не ок. Догляд і турбота про себе – це не про те, щоб намалювати нігті, або зробити макіяж, або прибрати вдома. Це може нам допомагати, якщо це вам подобається, питань немає, але це не про турботу про себе. Турбота про себе – це коли ми себе любимо, коли ми себе поважаємо, коли ми себе підтримуємо. І може бути так, що ви зараз зрозумієте, що ви взагалі не знаєте, що таке підтримка, що ви постійно обесцінюєте підтримку. Якщо ви ходите на терапію і вам терапевт говорить: слухай, я підтримую тебе, ви можете думати: блін, ну яка дурниця, навіщо мене тут підтримують, це ж ніяк не вирішить мої питання. Ви можете думати: ой, навіщо мені жалітися, це ж ніяк не вирішить мої питання, а мені потрібно вирішувати. Ви можете жити у світі, де ви постійно недо, де вам постійно потрібно бігти і щось вирішувати. Більше того, ви можете зараз зупинитися і зрозуміти, що ваші мами – це ті жінки, які постійно думають, що вони недо, які не вміють про себе по-справжньому турбуватися, які не думають про себе щось хороше. І ви в цей момент можете подивитися на своїх матерів і подумати, чи хочете ви мати таке саме життя, як мають вони, чи хочете ви до себе ставитися так, як ваша мама ставиться до себе.